А ось ще один приклад напрямок головної дороги. Якщо я рухаюсь по головній дорозі, це ліворуч. Я включаю лівий покажчик повороту. Хоча здається, що головна дорога майже прямо. Але для вас є ознака, є табличка під знаком головної дороги, напрямок головної дороги. І головна дорога змінює напрямок. А отже, ви включаєте покажчик повороту, тому що ви разом із головною змінюєте напрямок руху. І це жодним чином не впливає на те, що вам здається, або, можливо, зі сторони кажеться, що це рух прямо. Ще одна дорожня ситуація. Головна дорога тут повертає ліворуч. Я вмикаю покажчик повороту і рухаюсь по головній дорозі. Хоча, якщо у деяких водіїв запитати, то вони скажуть, що тут головна дорога йде прямо, просто невеличкий такий кут. Ні, це головна дорога повертає ліворуч. Ось такий поворот ліворуч головної дороги. Я рухаюсь по головній дорозі і все одно вмикаю покажчик повороту. Я зараз наближаюсь до нерегульованого перехрестя. Головна дорога повертає праворуч. Мені праворуч на перехресті, я вмикаю покажчик повороту і виконую поворот праворуч. Виконавши маневр, вимикаю покажчик повороту. Я впевнений, що зараз ви скажете: о, рухаючись по головній дорозі, треба вімкнути правий покажчик повороту. І ви праві. Це праворуч.